Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз одинадцять плюс нуль дорівнює один. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наш вираз був вірним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це звичайна математична головоломка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш вираз був вірним. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо помістити ось цей сірничок сюди. Тобто один плюс нуль дорівнює один, один мінус нуль дорівнює один. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.